Коли ми чуємо фразу «загадки історії», уяву відразу заповнюють одні й ті ж самі хіти: Атлантида, Стоунхендж, Кумранські сувої чи Гебеклі Тепе. Вони вже настільки заїжджені, що про них залишилось лише зняти відео для дорослих. Але якщо відкинути вбік ці гучні медійні історії і придивитись до менш відомих сторінок минулого, перед нами відкривається цілий світ таємниць та артефактів, про які майже не говорять і не знімають сотні документалок.
Це речі, що випадають з офіційного канону, камені, які нібито здійснюють бажання, чаші, в яких можна побачити майбутнє, диски з загадковими знаками, які досі не піддаються розшифруванню. Це речі, які викликають більше запитань, ніж відповідей, і змушують сумніватися у звичній картині світу. Дивіться сьогодні в програмі «Загублений коханець Кліо» з Антоном Шаповалом.
Сьогодні я хочу розповісти вам кілька цікавих історій про артефакти, що поєднують в собі міфи, наукові загадки і сумнівні теорії мутного походження. А перед початком прошу вас підтримати відео вподобайками, адже їх обожнює YouTube і я. Ну або далі дивіться Гордона, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Археологія – наука цікава сама по собі, але ще цікавіше стає, коли на горизонті з'являється так звана заборонена археологія. Це ті випадки, коли хтось викопує щось таке, що ніяк не вписується в офіційну історію чи суперечить усталеним теоріям. І кожного разу виникає питання, чи справді ми тримаємо в руках артефакт, який може перевернути уявлення про минуле, чи перед нами чергова підробка.
Кришталеві черепи привертають увагу ідеальною обробкою, чистотою матеріалу і точністю форм. Вони водночас красиві й лячні, адже сам факт створення таких об'єктів з єдиного шматка кришталю видається майже дивом. Їхня загадковість стала підґрунтям для численних легенд про надприродні властивості та магічну силу.
Більшість людей чула про кришталеві черепи завдяки фільму «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа» чи епізоду «Кришталевий череп» у серіалі «Зоряна брама». На сьогодні відомо приблизно про 12 таких голів. 4 з них справжні красені, розміром з людську макітру і бездоганними деталями. Решта дрібніші, простіші, але теж не менш загадкові. Один череп має видовжену форму – ідеальний аргумент для фанатів древніх прибульців. Знахідки почали з'являтись у середині 19 століття. Їх пов'язували з доколумбовими культурами Центральної Америки, хоча вірогідність цього залишається дискусійною.
Французький археолог та антиквар Ежен Бабан у 1881 році продав один із таких черепів, пояснивши, що привіз його з Мексики. Через кілька десятиліть новий екземпляр нібито знайшов англійський шукач пригод і письменник Фредерік Ей Мітчелл Хеджес. Його дочка стверджувала, що череп було виявлено під час розкопок руїн майя в Гондурасі.
Став лайк, якщо ти Гондурас.
Прихильники ж сенсацій клянуться, що черепи старші за піраміди чи навіть Велесову книгу і створені десятки тисяч років тому. Особливо інтригує їх кількість – 12 або навіть 13.
За легендою, якщо зібрати їх усі докупи і скласти у правильний геометричний порядок і підписатись на цей канал, вони розкриють таємниці Всесвіту, ідеальних закруток на зиму, дадуть відповідь на питання, чого хоче жінка, і, можливо, врятують нас від чотирьох вершників апокаліпсису.
Кришталевим черепам встигли приписати майже всі можливі суперсили. Вони нібито лікують рак, передбачають майбутнє, транслюють прямий ефір із будь-якої точки планети і гіпнотизують. А якщо довго сидіти поруч, то отримуєш або безсмертя, ну або принаймні хорошу ерекцію після 60. Прихильники містичних теорій доходили до того, що оголошували ці артефакти спадщиною легендарної Атлантиди, нібито переданих для майя. Попри це, археологи і науковці розглядають подібні твердження вкрай скептично. Сучасні дослідження показали, що на черепах є характерні сліди обробки, які належать до недавнього часу, і що вони були виготовлені не в Америці, а в Європі, зокрема в Німеччині. До речі, в мене є чудове відео про любителів черепів. Навіть два, якщо згадати відео про расизм. Кілька кришталевих експонатів, що зберігаються в Британському музеї та Смітсонівському інституті, були вивчені за допомогою електронного мікроскопа.
Результати показали, що вони виготовлені в період між серединою та кінцем 19 століття. У той час мода на стародавності була шаленою, і музеї з радістю скуповували все, що виглядало екзотично, як автор. Подальший аналіз показав, що виробляли ці чудеса не шамани майя, а цілком земні майстри з німцямського Ідар Оберштейна, які спеціалізувалися на обробці кварцу, привезеного з Бразилії.
Науковці також зазначають, що кришталь, використаний для виготовлення черепів, походить, як вже сказав диктор, із Бразилії або Мадагаскару. Отже, він не міг бути продуктом доколумбових цивілізацій Центральної Америки. Окрім того, жоден череп не був знайдений під час офіційних археологічних розкопок. Проте загадка все ж є, адже достеменно невідомо, хто і коли створив ці об'єкти.
У 1936 році археологи неподалік Багдада виявили незвичайний глиняний глечик висотою приблизно 14-15 см, трішки більше, як мій пісюнчик. На вигляд він нагадував амфору, проте всередині містив мідний циліндр заввишки близько 9 см, вже ближче до мого пісюнчика, і залізний стрижень. Горловина була закрита бітумоподібною речовиною.
Через 2 роки знахідку докладно описав Вільгельм Кеніг, німецький археолог та співробітник Іракського національного музею. Вчені датували її періодом між 248 роком до нашої ери та 225 роком нашої.
Тобто добою парфян або сасанідів. Найбільш інтригуюча версія полягає в тому, що ця посудина могла виконувати функції прототипу гальванічної батареї. Саме через це вона отримала назву «Багдадська батарейка» і стала відомою далеко за межами Іраку. Певно, тому що виглядає куди ефектніше, ніж чергова глиняна миска з музею. В будь-якому випадку навколо багдадського дюраселю точаться суперечки. Одні дослідники вважають, що вона могла бути давнім прототипом джерела струму. Інші наполягають, Юлія Володимирівна. Інші наполягають, це всього лиш контейнер для папірусних сувоїв.
Версія про сховище пояснюється тим, що подібні способи збереження документів відомі з Селевкії, стародавнього міста на річці Тигрюля, стародавнього міста на річці Тигр, руїни якого відомі під назвою Тель-Умар, розташовані за 25 кілометрів на південь від Багдада. Проте у знайденій посудині не виявили жодних слідів папірусу до табакусу.
Перші досліди з енерджайзером проводили ще у ХХ столітті. Коли посудину заповнили винним оцтом, вона дала напругу близько 1,5 вольти. Згодом експеримент повторювали з іншими кислотними розчинами, відомими ще в античності.
Ефект був подібним. Електрика виникала, але мала низьке та нестабільне значення. Деякі дослідники вважають, що додавання сполук міді могло підвищити результативність.
Залишається питання, для чого могла використовуватись ця енергія, адже немає жодних історичних свідчень про застосування електрики в античних джерелах, крім Велесової книги, звісно. Серед найпопулярніших версій використання для електротерапії або для гальванізації металевих предметів. Проте жодна з теорій не підтверджена науково, тому таємниця цього об'єкту лишається нерозв'язаною. Хоча, на мою думку, все просто: древні не мали чим зайнятись, бо в них інтернета не було. А що думаєте ви? Напишіть в коментарі і тисніть вподобайку для цього відео.
Серед пам'яток Єгипту особливу увагу привертає храм богині Хатхор у Дендері і чоловіки, які просять $1. Тут на стінах збереглися рельєфи, які стали відомими під назвою «лампа дендери». На них зображено сцени, що викликають різні інтерпретації. Хтось бачить у фігурах символіку лотоса і змії, інші ж вбачають у них щось дуже схоже на сучасну електричну лампу. А я вбачаю великий чорний... Не скажу, бо Ютуб ніжна квіточка.
На перший погляд, рельєф справді може нагадувати лампу Крукса з кабелем, який ніби тягнеться від неї, та змієподібною ниткою всередині. У композиції присутні й інші деталі – жерці, що тримають предмети, схожі на світильники, стовп джет, а також постаті, що ніби підтримують лампу, вкрадену з під'їзду сусідньої гробниці. Попри це, більшість археологів схиляються до традиційного пояснення. Сцени у храмі символізують релігійні уявлення і не мають стосунку до електротехніки. До речі, додаткові факти без цензури я публікую в телеграм-спільноті, а ще там можна поспілкуватись зі мною і диктором та іншими розумними людьми.
Підпишіться, посилання вже чекає в описі і за підказкою.
Ідея про те, що на рельєфі в Дендері зображена лампочка, з'явилася завдяки норвезькому інженеру-електрику. Він першим увімкнув світло у цій історії. А якби це першим побачив Фройд, то він би сказав, що то великий чорний...
Пізніше цю думку підтримали австрійські псевдоісторики Петер Краса та Райнер Хабек, які у 1996 році видали книгу «The Light of the Pharaohs». Pharaohs, перепрошую. У ній автори стверджували, що стародавні єгиптяни могли володіти знаннями про електрику. До цієї версії приєднався і відомий альтернативщик Еріх фон Денікен, хоча мені подобається його називати Денікін.
Додатковим аргументом на користь цієї гіпотези називають відсутність слідів кіптяви в багатьох єгипетських гробницях. Це породжує припущення, що освітлення могло ґрунтуватися на іншому принципі, ніж звичайні масляні світильники.
Більшість фахівців розглядають рельєфи з Дендери не як технічні креслення, а як символічні сцени. Поруч із ними збереглися написи, які допомагають інтерпретувати зміст. Вони пов'язані з темами творення світу, ритуалами та божествами єгипетського пантеону, а не з блекаутом, спричиненим одним євреєм з Біблії, точніше його уявним другом.
Спочатку існувало безмежне первісне море Нун. Із нього виріс великий чорний лотос, з якого народився бог сонця Ра, а в Індії Брахма. Змій у кулі життя також символізує бога Ра в пізніших міфах. Сфера, що оточує його, може уособлювати створення всесвіту з хаосу. Колона Джед, інший важливий елемент рельєфу, асоціюється насамперед з Осірісом, богом смерті, інцесту, відродження та врожаю. Водночас вона пов'язана із богом-творцем Птахом. Її образ символізує силу, витривалість і стабільність.
Жоден із численних єгипетських текстів не містить згадок про електрику. Під час досліджень у тисячах гробниць і храмів археологи не знайшли жодних предметів, які б свідчили про знання електротехніки, і навіть я в ній не розбираюсь. Тому більшість учених переконані, єгиптяни користувались традиційними засобами освітлення, і те, що ми бачимо на рельєфах, лише релігійна символіка.
У 1924 році в невеликому французькому містечку Глозель неподалік Віші 17-річний Еміль Фрадін випадково відкрив археологічну пам'ятку. Під час оранки поля він знайшов глиняний посуд, а згодом розкопки виявили понад 3000 різноманітних предметів. Серед них були людські кістки, скляні вироби, інструменти, статуетки та вази.
Найбільший інтерес викликали глиняні таблички та камені зі знаками, схожими на рунічне письмо. Їх попередньо віднесли до неоліту, що дозволяло припустити: перед нами найдавніша система письма у світі. Відкриття викликало великий резонанс у пресі і зацікавило дослідників. Проте згодом, після ретельнішого аналізу, частину артефактів визнали підробками.
Але як до цього дійшло? Після того, як хлопчина на полі бульби знайшов стародавні ніштяки, ця новина швидко дійшла до лікаря Антуана Морле. Зацікавлений відкриттям, він прибув на ферму і заплатив господарям 200 франків на жаб і равликів за право проводити розкопки і пообіцяв подальшу винагороду, якщо знахідки виявляться справді цінними.
У Глозелі артефакти сипалися з землі, як труфелі після дощу. Тисячі предметів за кілька років. Потік охочих подивитися був такий великий, що Фрадіни перетворили свою ферму на домашній музей. Антуан Морле, археолог-аматор, заявив, що знахідки належать до епохи неоліту, а хвойка – лох. Особливо сенсаційними були таблички зі знаками, схожими на писемність. Якби датування підтвердилося, це могло позначати відкриття найдавнішої системи письма.
У 1927 році до Глозеля прибула офіційна експедиція під егідою Світового конгресу антропологів і археологів. Експерти не лише оглянули колекцію, але й самі долучились до розкопок, щоб перевірити знахідки. Під час ревізії з'ясувалося, що частина предметів є підробками, інші виявились справжніми, але походили з різних історичних періодів і, ймовірно, були закопані в Глозелі вже в новітні часи. Особливої уваги набуло відкриття майстерні з виготовлення фальсифікатів поруч із будинком родини Фрадіна. Молодого Еміля навіть звинуватили у шахрайстві, але звільнили від обвинувачень через відсутність доказів. Після цього розкопки були призупинені. До 80-х років ХХ століття нових досліджень у Глозелі не проводили, проте суперечки навколо пам'ятки тривали.
У 1974 році артефакти перевірили за допомогою термолюмінесцентного аналізу. Метод відніс кераміку до пізньої епохи заліза, але результати сприйняли неоднозначно. Частина вчених визнала їх ненадійними, інші ж побачили підтвердження автентичності бодай частини колекції. Суперечки між скептиками та прихильниками тривають і досі.
Небраський диск – унікальний артефакт бронзової доби, датований приблизно 16 століттям до нашої ери. Він має 32 см в діаметрі, важить близько 2 кілограмів і зроблений зі сплаву міді та олова. Цей предмет було випадково знайдено у 1999 році шукачами скарбів, ну або ж чорними археологами неподалік міста Небра в німецькій Саксонії Ангальт.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від 100 гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від 100 гривень на банку за цим QR-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео.
Диск прикрашений зображеннями небесних об'єктів – сонця, півмісяця та близько 30 зірок. Сім із них, за припущенням, символізують зоряне скупчення Плеяди. Відкриття цього артефакту стало важливою віхою в дослідженні давніх знань про космос і створило теорію, що мешканці Європи бронзової доби мали складніші уявлення про астрономію. Дослідження показали, що диск не лише відображав реальні спостереження за небом, а й зазнавав змін у різні періоди.
Спочатку він містив символи сонця, а також, можливо, повного місяця, півмісяця та зір. Пізніше було додано два золоті сегменти на краях. Їхня функція могла полягати у відображенні горизонту і допомозі в обчисленні моментів сонцестоянь і рівнодень. Якщо диск правильно орієнтували на місцевості, золоті вставки вказували напрямки сходу та заходу сонця.
Деякі дослідники припускають, що небраський диск міг виконувати функції, схожі на кам'яні мегаліти на кшталт Стоунхеджа, тобто слугували інструментом для спостережень за рухом небесних тіл. До артефакту пізніше додали нижній дугоподібний елемент. Інтерпретації різняться від веселки чи чумацького шляху до символу так званого сонячного пера, відомого з міфології стародавнього Єгипту та Скандинавії. Останнім етапом змін стали отвори по краях диска, які, ймовірно, використовувалися для кріплення. Водночас наукова спільнота досі не дійшла згоди, що саме зображено на артефакті і як його застосовували. Дехто сприймає його як реальний астрономічний прилад, інші – як умовну символічну композицію.
Фестський диск – один із найзагадковіших артефактів бронзової доби. Це глиняний диск діаметром близько 15 сантиметрів. Ну, ви зрозуміли. Вкритий спіральними рядами символів на обох сторонах. Його відкрив у 1908 році італійський археолог Луїджі Переньє під час розкопок у палаці Фест на Криті. Нині диск зберігається в археологічному музеї Іракліона, а його вік оцінюють приблизно у 3600 років.
Зміст і мета цих символів досі не розгадані. Неясним залишається і місце виготовлення диска. Через цю невизначеність навколо нього виникло чимало гіпотез – від класичних тверджень про спадок Атлантиди до класичних версій про контакт із позаземними цивілізаціями чи алкогольним делірієм. До речі, про стародавні НЛО в мене теж є відео. І якщо бажаєте ще більше таємниць історії, пишіть мені про це активно і палко.
Це я, диктор. А це мій збір на 50 тисяч гривень для другого взводу мінометної батареї 36-го полку Національної гвардії України. Отож, якщо хочете побачити Москву, як Бог бачив Содом та Гомору, донатьте.
Однією з головних загадок фестського диску є питання, з якого боку його слід читати – від центру чи від краю. На обох сторонах розміщено 241 знак, які утворюють спіральні ряди.
Символи були нанесені за допомогою спеціальних печаток, що робить диск унікальним прикладом раннього друкарства.
Серед зображень зустрічаються птахи, риби, людські обличчя, музичні інструменти, рослини, сліди тварин, знаряддя праці та цілі постаті. Вони нагадують єгипетські ієрогліфи, проте не збігаються з жодним відомим алфавітом. Дослідники припускають, що це може бути окрема система писемності мінойської культури, про яку сучасна наука знає вкрай мало.
Спірним залишається і питання, чи походить диск взагалі з Криту. Деякі вчені припускають, що він може мати азійське коріння, що підтверджує теорію існування AliExpress в античності. Є й сміливіші версії, нібито цей артефакт призначався для зчитування якоюсь невідомою машиною. За понад століття багато дослідників намагались розшифрувати спіральний текст, але це ніц не дало. Сучасні технології, зокрема комп'ютерний аналіз і алгоритми штучного інтелекту, підтверджують, що знаки утворюють осмислений текст. Однак для повного дешифрування цього замало. Додаткову інтригу створює ще одна теорія. Можливо, на поверхні ми бачимо тільки частину, тоді як справжній зміст прихований всередині артефакту.
Молоток із Лондона – одна з найбільш дискусійних археологічних знахідок ХХ століття. Його випадково виявили у 1934 році поблизу міста Лондон у Техасі. Не в тому Техасі, що майже як Крим. Спершу знахідка не привернула великої уваги, але у 1980-х роках знову стала відомою завдяки Карлу Бауху, засновнику Creation Evidence Museum, який включив її до своєї колекції.
Молоток знайшла родина ханів, а хвилинка Чингісхана – це не постійна рубрика. Спершу вони помітили дивний камінь із деревиною, а через кілька років їхній син розбив його та виявив всередині металевий інструмент, не екскалібур. Пізніше предмет потрапив до дослідників і в музей.
Знахідка потрапила до рук багатьох учених і спеціалістів. Виявилося, що камінь, у якому опинився молоток, має вік щонайменше 445 мільйонів років, тобто значно старший за динозаврів. Це породило гіпотези про існування невідомої цивілізації, яка жила задовго до сучасної людської історії, тобто житомирян.
Проте більшість науковців вважають, що пояснення простіше. Молоток, виготовлений у 19 столітті, потрапив у тріщину породи, де з часом утворилося відкладення кальцію та вапняку, що й створило враження кам'яного саркофага. Наступною таємницею є питання, коли буде продовження відео, а це вже залежить від вас. Отож, якщо бажаєте більше подібних відео, ви знаєте, що робити. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально. А я ваш мастодонт. Ні, а я ваша таємниця.